Ти говориш в інтерв'ю, що репетиції, ну, вочевидь, найважливіший для тебе, найприємніший взагалі там момент твоєї роботи, і що на 2 місяці це таке маленьке життя. І що ти вважаєш своєю чи не основною задачею створити там атмосферу любові.
Думав так, поки не почав робити оперу. <laughs> Ні, насправді. Бо коли в тебе 100 людей, тобі складно акумулювати цю любов. Все не клеїться, і ти злий дуже, і профсоюзи є, да, які там кажуть, що репетиція повинна бути з 3 до 6, все. І в 6 ти повинен всіх відпустити. Тобто в театрі немає такого. В театрі ти можеш хоч цілий день з акторами спілкуватися, репетирувати в коридорах, в туалетах, на вулиці, в репзалах. То в опері є профсоюзи, які кажуть, все, от в тебе є 3 години, встиг, встиг, не встиг, не встиг. І ти вчишся от швидко приймати рішення в опері. В тебе є 3 секунди, щоб прийняти рішення, коли несеться там 70 людей оркестру і 100 людей на сцені. Але від цього, коли починає трішки вже складатися, ти розумієш, який кайф ти відчув, да, від цих стресів, від цих інколи криків, інколи непорозумінь, інколи хаоса повного. Тобто театр інколи створення вистави, ці репетиції, про які я казав, що я отримую задоволення, вони інколи це такий хаос буває. От. Але з часом ти розумієш, що це було треба тобі.